Казки кролика Мегасика. Жила була хитра лисичка сестричка. Ходила вона селами і завжди шукала, де би переночувати та що б виманити собі. Одного вечора прийшла вона до однієї хатки та каже: «Добрий вечір, люди добрі! Дай Боже здоров'ячка! Пустіть мене переночувати!» Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Господарі й кажуть: добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її в пташник. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку віднесла й сховала. На наступний день встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день сказала: «Ой, а де ж це моя курочка?» Та в пташнику. Я дивилась, там нема. Сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку та й пішла. Іде вона, іде, аж вечір знову настав. Бачить вона хатку. Заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі!» Ті їй: «Дай Боже здоров'я!» Пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, глянула в люстерко та й каже собі тихенько: Я хитра лисичка, не була б я справна така, якщо гусочка не буде моя. А тоді тихенько пішла у хлів, забрала свою качечку та й сховала.
Другого дня встала лисичка сестричка раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Питає. Глянули в хлів, нема, каже їй хазяїн. Мабуть, гусей випускали та випустили і її. А лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, господарю, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку та й пішла. Іде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка, зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, так і переночую. Люди кажуть: ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі, коли господарі спали, нищечком устала, усе в хаті, що знайшла, повиїдала. Потім в хлів до ягнят пішла, свою гусочку забрала та й сховала. Другого дня лисичка устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді: а де ж моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже хазяїнові: де я не була, такої пригоди не знала, щоб у мене ще вкрадено. Господар і каже: та не брали ми твоєї гусочки. А лисичка: та вже як хоч, господарю, а віддай мені ягня. Та господар запідозрів лисичку та й каже їй: та віддам тобі ягня, зачекай на подвір'ї. А сам з господинею поклав у мішок собаку свого та ще й примовляє: дивись, чорний, провчиш ту лисицю хитру. От лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок з собакою, та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятку. Та як струсоне тим мішком, а звідти собака як вискочить, гу! Вона навтіки, собака за нею.
Та далі в ліс, от-от дожене. Бачить лисиця, що лихо, та мерщій з того лісу. Більше про неї в тому краї й не чули.